Ми в рамках робочої групи по напрацюванню законопроекту про ринок деревини здійснили таку невеличку робочу поїздку до Івано-Франківщини і відвідали гірські території і ознайомилися з діяльністю підприємств, які власне працюють в секторі деревообробки. Зрозуміло, що ці підприємства мають свою специфіку діяльності, і для того, щоб зрозуміти ці всі нюанси і особливості, необхідно було безпосередньо ознайомитися з їхньою роботою. Тому
Товариство називається моє «Ультра Форс». Засновано воно було у 2021 році. Заснована діяльність. На даний час ми робимо заготовку для готової продукції і також робимо готову продукцію. Чисельність наших працівників даної фірми становить 14 чоловік. Проблеми – це є складнощі заготівлі, друге – отримування даної сировини, тому що дану сировину тільки можна отримати через електронні торги. На даний час воно десь штучно зменшений об'єм, відповідно, виросла конкуренція, вартість здорожчується і шанси виграти зменшуються.
Займається лісозаготівлею та виграє на аукціонах, займається розпиловкою деревини, постачає на європейські країни, які є для цього потреби. Маємо контракти, маємо більше 30 працівників, стараємося забезпечити роботу. Є прохання звернути увагу на заготівлю. Ціна не є оправдована, що затрат дуже багато для гірських місцевостей. По аукціонах замало сировини, не можемо забезпечити повністю фірму, підписати контракти багатострокові, які можемо відправляти матеріал.
До нашої асоціації входить велика кількість деревообробних підприємств. Є мало, але є все-таки представник середнього бізнесу, яке підприємство, яке ми вчора відвідали, це «Фенікс». Сьогодні ми знаходимося на підприємстві «Ультра Форс», яке займається деревообробкою, виготовляє в основному пиломатеріали хвойні. Бачимо відмінність від того підприємства, яке ми бачили вчора. І бачимо, є потужності, є приміщення, є можливість інвестувати у деревообробку, але на сьогоднішній день, як сказав директор і власник, не бачить можливості інвестувати в деревообробку, допоки не буде зрозумілих правил гри на ринку, які в результаті дасть стабільну поставку деревини.
Коли ми будемо напрацьовувати і законопроект, і голосувати, і приймати його в першому, другому читанні, і далі працювати над нормативно-правовою базою, яка буде втілювати цей законопроект уже в життя, потрібно розуміти різні підходи для різних регіонів, тому що дуже суттєво відрізняється, зокрема, і області з Карпатського фактично регіону від тієї самої там Волині, Рівненщини, Житомирщини, тому що є певна своя специфіка, особливо в секторі лісозаготівлі. Це в кінцевому рахунку також впливає і на ціну сировини, на кількість і наявність цієї сировини, і доступ до цієї сировини відповідно до місцевих підприємців.